Тому, е, тому ось така історія. Наступна історія. Е, Чи хочете ви пізнати сутність е, жіночої логіки?
Е, неможливо.
Е, Чого неможливо? Е, Тут намагаються цю жіночу логіку, до речі, е, показати буквально за одну секунду, за одну хвилину і двадцять сім е, секунд.
По, по, по-моєму, по-моєму, це не...
И индуктивная.
А ну, давай подивимося.
Есть такое понятие ассоциативные связи. Знаете, да? Ну, классы, подклассы и так далее, ассоциации. Так вот, когда женщине говорится о чем-то одном, она сразу всю семантическую цепочку поднимает, ну, сообщество. Вот этих видов и подвидов. Из этого всего выбирает самое худшее, ищет второе сообщество, в которое входит это худшее, из этих выбирает еще более худшее, ищет, куда входит это в сообщество. Здесь еще самое худшее. И поэтому женщина спорит не фактами, а выводами.
Поз- Мені здається, що це абсолютно правда. От висновками ми, ми молодці!
О,
У нас а, логічно все відбувається. Від одного його факту ми перейшли до іншого, від іншого до третього.
а що? А що?
І
А що? Якщо то, що сказав чоловік, це означає саме то, що він сказав, а не то, що ти собі додумала.
а, так от, а, враховуючи той факт, що тепер ви всі знаєте, як думає жінка, кажіть так, як ми можемо це сприйняти. Не треба оце вашої прямоти.
Ага.
Давайте, от знаючи, що а, ми оберемо найкра...
Ага. Ага.
най... найгірше, потім це найгірше, якимось чином пов'яжемо з чимось іншим, а те найінше з чимось іншим.
Е,
Одразу кажіть, що ви нас любите, жити без нас не можете, і просіть пробачення, що б ви не зробили.
я, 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 я зрозумів, я зрозумів.
Чи ви?
Логіка працює приблизно так. А, ну що, давай сьогодні, можливо, сходимо в оцей от наш улюблений ресторан. Моя мама корова? Чому моя мама корова?
Я тобі хочу нагадати старий, просто навіть старший ане- анекдот е, за мене, коли один, ну, е, да, він дуже старий, коли коханий там чоловік підходить до жінки і каже: "Ух ти ж моя рибонька".
То, то дуже старий.
І вона вибудовує абсолютно логічний о, зв'язок, абсолютно ланцюжок, абсолютно логічний.
Да.
Рибонька, ну от що воно? Які, якою рибонькою воно могло мене обізвати? Ну, він же ж не знає жодних рибоньок, о- окрім щук. Ну, а якщо там, чи оку, акул, взагалі для нього ж я це акула, ну це ж абсолютно нормально. Нормально, інакше ж, яка я ще рибонька? Золота? Він, я не золота рибонька, ну це абсолютно нормальна логіка жінки. Бо вона думає, якби я була золотою рибонькою, то він би мене не звинувачував в тому, що я витрачаю багато грошей. Він би мені казав про те, <laughs> про те, що я приношу гроші і виконую бажання. Значить, я точно для нього не золота рибонька, значить, я для нього швидше акулка. Якщо акулка, нормальна асоціація з акулою, абсолютно нормальна. Що найстрашніше в акулі?
Не знаю.
Щелепа. До, бо акула може з'їсти. Акула зі своїми цими страшенними ж зубами а, може просто усіх з'їсти і тебе так само. Так от, якщо щелепа і зуби, то абсолютно здорова ситуація, абсолютна асоціація здорова і нормальна.
Спокій наповнює мене. Спокій.
Щелепа, зуби, значить собака. Ну і як ти мене обізвав?
А, <clears throat> отож, отож, отож.
Е, логі- Логіка простежується. От мені навіть цікаво, чим все закінчилося далі.
Логіка залізобетонна. Е, ну, чесно кажучи, я думаю, що правильно абсолютно е, розповів ось цей чоловік з екрану е, про те, що жінки насправді чомусь вибирають найгіршу асоціацію.
Ні, о, чекай, чекай, тут щось ми, щось ми пропустили.
Е, тобто, а ну там ще, ну,
Ты хочешь, чтобы я вообще с кухни не вылезала?
а ну, ну трошки назад, назад.
Так ты себе рабыню? Мелкую.
Так.
Нет, вот, например, ты принес картошку мелкую домой. Она говорит, ты хочешь, чтобы я вообще с кухни не вылезала? Так ты себе рабыню нашел! Все вы мужики, вам бы только баб загнать, лишь бы вам где-то шля... Бля. Там же так...
Що там нелогічного?
Е, <laughs> нелогічно, логічно абсолютно все. І далі має слідувати всі, всі мужики однакові, і вам від жінок тільки одне треба.
А воно і слідує.
Вам треба, щоб жінок були в третього розміру очі, і все, і більше вам нічого не треба, а можна почати сперечатися а, через будь-що. І, чесно кажучи, а, найгірше, найгірше, а, потрібно жінку зупиняти в корню, рубати їй цю логіку.
А от не треба. Я...
Не треба давати їй часу, щоб замислитися. Тільки, е, тільки вона починає замислюватися, треба е, відразу, відразу робити щось, рятувати себе. Тому що якщо дати хоча б хвилину, дві хвилини е, жінці для того, щоб замислитися, вона цей е, от, логічний рядок доведе в абсолют, в безкінечність.
Тому що ми перфекціоністки.
І, і тоді, і тоді, і в кінці кінців ви можете стати, ну, як мінімум, таким злим диктатором, тираном, і, можливо, <laughs> на вас навіть буде чекати е, якийсь суд і військовий трибунал.
Ні, ну так а так воно і є. Ну, а, а що? Не, а, ну от в чому була помилка в, лозі, в логіці? Воно дуже, от е, коли кажуть про те, що в жінки немає логіки, в- це ж ображають жінку. Ми щойно побачили, що логіка є, просто вона не така сама, як у вас у чоловіків. Бо ви не можете творчо підходити до поставлених завдань.
Кривая женская логіка.
Цікава, цікава, розумієш, креативна. А у вас що?
Цікаво.
А у вас? Де логіка? Де, от де логіка, коли я кажу, дай гроші, ти кажеш, нема. Де логіка?
Куди вони ділися?
Украли.
І в чому логіка? Оце от чоловіч, от, оце от вона чоловіча логіка.
Какой такой крали?
Коли ти ка- коли постійно чоловік скаржиться жінці а, про те, що а, м, вона занадто багато працює і мало йому приділяє уваги і таке інше, то в чому логіка? Якщо чоловік, який скаржиться, що в неї багато роботи, і вона мало йому приділяє уваги, усюди розкидує свої шкарпетки, ніколи за собою не помиє посуд, ніколи нічого не зробить, і жінка у вільний свій час має його обслуговувати.
Слухай, а, а якщо.
В чому логіка?
А, а, а якщо, а якщо е, чоловік скаржиться, що жінка занадто часто а, вилазить на бронетранспортер, і нам вже пора якби наступну новину дивитися.